Я йому Мейсон, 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 Мейсон. А де ж наш Мейсон? А Мейсон, во, будь ласонька, на яблуні на пару з тієї Грейсі. Я же кличу, я же прошу, Грейсі. То ти йому нове дерево показала. Мейсон, я ж тебе скільки шукала. Новий спортивний снаряд, да. Грейсінька, в тебе новий спостережний пост? Стара яблуня. Угу. Той розвідник року. І спортсмен тижня. <laughs> Побитися, побитися. У нас же мало дерев, треба за це побитися. Да? Марся. Що ви? Безневинні оченята робите? Марся, Марся, подивись на мене. Куди Грейсі поділась?